Нарешті дочекалися виходу команд на поле. Сьогодні таке синьо-жовте протистояння. Кудрівка в синіх кольорах, Металіст у жовтих кольорах. Але головне, що покажуть футболісти безпосередньо на газоні. Має бути заруба, тому що є за що, ну, скажімо так, мститися харків'янам, адже ще жодної перемоги в історії над Кудрівкою в них немає. І все ближче і ближче ми до старту поєдинку. Хвилююче насправді, тому що дивлячись на цю всю колотнечу у турнірній таблиці, коли кожен може відібрати очки в кожного, хоча й Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять залишається фаворитом, але, мабуть, не будемо такими однозначними, все може статися. Младен Бартулович та Василь Баранов ще до матчу зустрічалися, перекидалися кількома е, словами. Металіст в атаці е, з падінням у штрафному майданчику, але без реакції від арбітра. Повтор цього епізоду. Рашиця прорізав своїм пасом одразу двох футболістів, встиг віддати передачу Литвиненку, але потім, можливо, так за дотичною, ну, трошечки, так, немов плугом землю, підчепив ноги. Тут наступне падіння, і Тодо вже лежить, але швидко підіймається, тому що м'яч біля нього. Ще раз подивимося падіння Ітодо. Ми ще й досі не бачили, ну так поконтачили, можна сказати. Миросенко, Мамросенко та Ітодо. Два такі епізоди, на які, на які нам звертають увагу. Було чітко видно невеличкий, але все ж таки контакт у ногу. Так, можливо, домальовував там Литвиненко, догравав цей епізод. Ні в тому, ні в тому пенальті не було призначено. Зараз підіймається м'яч, там вже стелилися в підкаті захисники Кудрівки. Бере хороший атакувальний ударний темп харківська команда, Владислав Калітвінцев. Травмовані гравці, ті, хто сьогодні не допоможе Металісту, Арі Моура та Крістіан Ба. Переднього матчу тепер очікуємо креативних дій від Думанюка. Нагадаємо, що саме він пробивав по воротах, коли м'яч від поперечки влучив у Кемкіна і влетів у ворота Кривбасу. Гол, який не війшов навіть пряму трансляцію. Зараз атака від Кудрівки з ударом навіть по воротах. Ну і красмовна реакція від Олександра Козака. Саме на цей епізод дуже багато простору зараз залишили харків'яни для свого суперника на правому фланзі оборони. І зараз лаштує під ліву ногу Світюха, але не б'є, віддає далі на Думанюка. Тут же ми бачимо Лосенка, в нього хороший є постріл. Цього разу щільно до газону, але не надто сильно покотив Іван Лосенко. Легка робота для Данила Варакути. Та зараз ось таке закидання, за комірець ледь не влітає м'яч Антону Яшкову. Чимало курйозних м'ячів вже було в цьому чемпіонаті України. Зараз уникає такого чергового пропущеного м'яча голкіпер Кудрівки.
Ну, ще з цього ракурсу подивимося на черпачок від Крупського. Так закрутив цю сферу Ілля. Хто зна, насправді, можливо, б і зараз не загубився б на футбольному полі. Гравець супервеликого арсеналу креативних навичок. А зараз який креатив від Кудрівки! Андрій Сторчоус робить те, що й робив рік тому. Він забиває ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, але тепер робить це в рамках української прем'єр-ліги. Кудрівка прошиває найкращу оборону ліги. З лінії штрафного майданчика, з розвороту. Андрій Сторчоус кладе цей м'яч. Ну, принаймні виглядає зараз, що без шансів для Данила Варакути. Четвертий м'яч для Андрія Сторчоуса в рамках У П Л. Забивав Олександрії, Карпатам і тепер Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну і тут з днем народження. А тут знову проходить вертикальний пас у Кудрівки і вдається прибрати суперника з ударом по воротах. Супроводжував цей м'яч своїм падінням Данило Варакута. Денис Світюха сам показав, що буде прикладатися. Але тут Світюха ні з чим залишив Мартинюка, в якого поїхала опорна нога і, відповідно, вже не зміг завадити. Не сприймає м'яч, є вбігання від Крупського по флангу, але Антюх сам подає в напрямку Ітодо. І зараз останній редут оборони Мирослав Сердюк на черговий надцятий кутовий відправляє цей м'яч. Хороша передача від Антюха, м'якесенька і перекидаючи гравців, але не перекинув Сердюка. Якби це зробив, Ітодо вже бив би поворот. Ще одна подача від Калітвінцева на Шабанова. Ітодо б'є! І зараз Яшков пожонглював м'ячем, чи влітає він у ворота. Цікавий, курйозний епізод. Пограв зараз у гарячу картоплю Антон Яшков, і ВАР має допомагати. Тому що асистент Михайло Райд не побачив, чи м'яч повністю пересік лінію. Тепер вся увага до Сергія Задирана. Саме він асистент арбітра ВАР. Саме вони відповідають за це. А тут зараз, а тут зараз буде складно. Яшков не зафіксував. Ну, знову ж таки, з цього ракурсу ми не побачимо. Важко дати з такого ракурсу. Ще один кутовий з ударом по воротах. Відповідно, м'яч не зараховано. Не залетів він повністю в воротах, хоча десь там, може, відсотків на шістдесят, але це так приблизно з того ракурсу, знову ж таки, з якого ми бачили. Цього разу вже пробивав Євген Павлюк. Найгостріша нагода для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Цього разу м'яч падає на спину. І Тодо, тут так якось чи то плечем. Ні, головою все ж таки пробивав і Тодо. Ну, Яшков сам собі привіз трохи пожежі, ну і нас підбадьорив.
Металіст продовжує атакувати. І Тодо класно собі прокидає. І Тодо накидається. І на Яшкова накидається, і на Сердюка. Ви знаєте, в хокеї зараз би захисники набігли і виштовхали Ітодо. Але ми в футболі, до речі, Михайло Райда так до останнього спостерігав, що ж там відбувається. Класно собі п'ятою елегантно просунув м'яч нападник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну і ось тут вже зафіксував м'яч у своїх руках Яшков і потоптався по ньому Петер. Сторчоус отримує передачу, продовжувати би, але інше рішення приймає Андрій. Бити по воротах не надто вдається в нього цей удар. Другий темп атаки від Кудрівки. А ось цей удар хороший, стійка зараз рятує Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну і зараз добряче так ляпнув. Вже відіграний був Варакута, але це той випадок не Лігостаєв. Денис Світюха, другий удар від нього. Хоча Лігостаєва нам показували до того в кадрі. Але цього разу підкрутив Світюха. Ну, до речі, не факт, якби в площину йшло, щоб не впорався з цим ударом Данило Варакута. Пасти, подача. Зараз дуже багато гравців Металіста з ударом один один. І Тодо все ж таки знайшов свою нагоду. І вирівнює цифри на табло. Підганяє зараз Младен Бартулович. Ну і тут знову спрацювали стандарти. Зокрема, повторюю, роздивимося, тому що довго тримали нам увагу на попередньому епізоді. Ми не бачили, скільки гравців було в воротарському майданчику. Там ледь не обидві команди зібрались. І лише Петр Ітодо був на лінії. Ось тут відклеюється. Подача пішла в напрямку воріт і невдало. Ще раз подивимося за цим кутовим, і Валерій Рогозинський задалеко від себе приймав, прийняв цей м'яч на стегно і пресом підіграв тут так само. Павлюк. Павлюк різко віддає. І Тодо приймає цю різку передачу. Далі віддає на Антюха. Антюх на куті штрафного майданчика не прострілює поки що. Ось тепер подача з лівої ноги. М'яч опиняється у Литвиненка. Той з розвороту б'є. Калюжний! По центру воріт там знаходиться Антон Яшков. Знову ось ця зона Калюжного, де його ніхто не контролює. Ну і максимально на точність намагався виконати Іван Калюжний. Павлюк зараз не знає, що робити. На ближнього Крупського давати. А від Іллі також довга передача. М'яч не покидає межі поля. Антюх прийме цей пас. І знову небезпека біля воріт Кудрівки. Антюх в центр грає. Литвиненко на Ітодо. Ітодо шукає, як віддати на Рашицю. Сам б'є! Пітер Ітодо. Яшков перестраховується. Не факт, до речі, що влітав би цей м'яч в площину воріт. Зараз повтору ми подивимось.
То дивився, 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 та й сам пробив. Ну, можливо, в стійку би і влучив. Але Крупський все одно буде подавати. Так трохи від воріт. Мартинюк, скидка головою. Калітвінцев, Калітвінцев з лівої. По центру воріт б'є. Яшков показує, як має працювати воротар, коли м'яч летить прямо в нього, ставлячи одну ногу на коліна, щоб, не дай Боже, не пустити метелика. Ще трьох навіть свіжих футболістів запустить Василь Баранов. Якщо, звичайно, металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не заб'є, Калітвінцев може це зробити! Черпачок від нього, ось таке креативне рішення. Щоб впіймати на ефекті несподіваності. Абсолютно всіх, і вболівальників, і Антона Яшкова. Вже забивав металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. І ось знову закручується м'яч. Яшков витягує його з дев'ятки. Це ще один кутовий. Тут прямий удар по воротах був з кутового. О, швидше за все в каркас би влучив. Але все одно доволі гостро. І ще одна подача. Знову м'якесенький удар, поперечина рятує зараз Кудрівку. З метру пробиває Ігор Когут. Поклав йому м'яч на голову Владислав Калітвінцев. Але атака металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжиться. Ще одна подача. Когут, спроба номер два. Цього разу не б'є. Б'є Калітвінцев. Ой, як далеко. Ось той шанс. Фінальний свисток Михайла Ради фіксує третю нічию один один у дев'ятому турі. Кудрівка залишається непереможеною на своїй домашній арені, на Оболонь-арені. Знову показала свою бойовитість команда Василя Баранова. Сказати, що ось ця нічия з металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять хороший подарунок для головного тренера Кудрівки. Та певно, що так, адже металіст вважався яскраво вираженим фаворитом у цьому поєдинку. Але знову фактор домашніх стін і фактор організованості команди господарів справив чергове враження. Металіст дев'ятнадцять п'ять втрачає очки, але так само залишається непереможеним з семиматчевою серією без поразок. Тому от нічия, насправді, мабуть, все ж таки справедливий результат. Так що ніхто не набрав максимум, але от мир є мир.